У цьому будинку українські військовослужбовці по кілька днів відпочивають після повернення з передової. Жити в ньому дозволив власник.
Нормально живемо. Создаємо собі самі условия. Ось як ми живемо. Якось так. Огородик у нас хоч маленький, зелень своя є. Нормально, хлопці. Нормально. Багатьох уже немає. Багато по госпіталях. Ну, ті, що остались, ті остались.
У кімнаті на стінах годинник, ікони та дитячі малюнки.
Ось малюнки дитячі. Все воно на стінах, нічого не викидається. Це присилають волонтери. Ось вони з малюнками із школ, із коледжей. Оце у нас таблетка від всяких болезней, чарівний дрюк. Лічить все.
Боєць з позивним «Самурай» родом із Харківщини воює із російськими окупантами одинадцятий місяць. Каже, його земляки-волонтери із Харківської області часто навідуються до них із допомогою.
Дякуємо волонтерам, піддержують нас, і продуктами допомагають, і медикаментами, і одежею. Тому що бува з передової приходять хлопці голі босі.
Прихистили військовослужбовці і песика на ім'я Ванька. Військовослужбовець Олександр родом із Кривого Рогу на службі у своїй бригаді з дві тисячі двадцятого року. Нещодавно повернувся до побратимів після поранення. Показує каску, яка врятувала його від уламків ворожих снарядів.
Взяв собі каску, третій А клас защити. Ну, п'ять сорок п'ять тримає, має тримати, скажімо так, не провірив. Осколки тримає. Після авіації вже обновив її, скажімо так, осколок уже в каску прилетів. Наушники, скажімо так, по нам працював танк. Я вдівав ці наушники, вони приглушають різкий звук, скажімо так, намного приглушають, еле-еле чутно розрив.
Олександр каже, після перепочинку знову вирушатимуть на передову.
тисяча двісті стоїть. Потім готуємося, будемо далі працювати, будемо далі відбивати наші території. Я думаю, якщо все добре буде, то скоро вийдемо на ті рубежі, де ми були.
Вдома на Олександра чекають дружина та восьмирічна донька.
Ждіть, все буде добре. Побачимося ще.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.